Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні ми відправимось у дуже гарне курортне містечко на півдні Уельсу. Сьогодні ми з вами відправимось у Тенбі. Тож погнали! Друзі, всім привіт, всім добрий раночок. Розпочинаємо наш влог ось так з самого рання. Я вирішила знімати все, що мені буде зніматися сьогодні. І, можливо, цей влог буде довгим, але, сподіваюсь, буде він для вас цікавим. Зараз я вже йду на свою електричку. Спочатку я їду до Cardiff Central Station, а потім звідти у нас вже потяг з Cardiff Central до міста Тенбі. Як ви вже зрозуміли по цьому відео, це туди, куди я їду. Їду я разом зі своїми подругами в цей раз. Так що буде весело, я впевнена, буде класно, буде багато у нас фото і відео. Тому що три дівчинки і, звичайно, цього буде багато. Я їду трошки зрання, тому що, перше, мені треба купити свій звичайний проїзний квиток на мій звичайний маршрут до роботи і назад на місяць. Це можна зробити тільки на станції. Ну, мені так зручніше, принаймні. Там можна і в додатку, але я завжди беру, коротше, на станції. Так, потім мені треба друге взяти каву, третє взяти сьогодні побалувати себе чимось смачненьким до кави. Бо я весь тиждень була хорошою дівчинкою, навіть 3 рази сходила побігати на доріжку у спортзальчик. Їла вечорами салати і взагалі дуже страждала. <laughs> Скажу вам чесно, бо хочу солодкого, хочу їсти, бо я урізала порцію також. От, поки що не важилась, я себе заміряла в сантиметрах, я не зважувалась. Це все я буду робити пізніше і більше про це у влозі вам розкажу. У нас, як бачите, дуже сонячно, але вітряно. Я сподіваюся, що там біля моря не буде вітру і буде класно і тепло сьогодні. Все, вже майже прийшла, мій потяг через 2 хвилини.
Дорога на потязі хоч і довга, але дуже гарна. Деякий відрізок шляху проходить прямо вздовж моря.
Так, ну що ж, ми вже приїхали в Тенбі. Зараз йдемо у місто першим ділом. Зараз ми видвигаємось до центру. Тенбі дуже маленьке містечко. Від центральної станції до центру міста може хвилин 10. І потім вже звідти щось прикупимо собі, якийсь пікнічок, і потім відправимось на пляж. По всьому Тенбі ось такі кольорові будиночки. Нагадує такий дуже європейський стиль, явно не британський. За цими стінами старої фортеці і якраз і знаходиться все двіжунія. <laughs> Весь рух, головний містечко Тенбі, старе місто, там магазинчики, кафешки. Я тут вже вам раніше показувала, як тут всередині, але покажу вам ще раз. Коли ви виходите з цього тунелю, ви попадаєте на ось такі вузенькі вулички, дуже прикольні. Тут знаходиться старий ринок. І тут багато різних кафешок, ось таким антикваріатом, наприклад. Дуже цікаво пороздивлятися, можна щось прикупити цікаве також. Ми тут розглядаємо все в античному магазині. Подруга моя сказала, що це тушилко-свічкар.
Оленем.
Свічкара тушил.
Оленем.
З таким оленем. Так, скільки він коштує?
Прикинь, Джаред приїжджає з роботи.
А я йому тушилку свічкар купила.
Ні, спочатку м'ясо купив.
Да, раз. 21 фунт. Взагалі не дешево. Але ми не зрозуміли, для чого ця штука. Є ваші здогадки якісь? Напишіть у коментарях, для чого це може бути. Вона рядом з свічкаротушителем. <laughs> Тому, може, це щось якийсь залу згрібать з каміну. Я не знаю, наче замаленька. Коротше, які ваші здогадки, для чого ця лопатка? Напишіть в коментарях. Коли ви виходите якби зі старого міста, ну, по-перше, тут дуже симпатична така архітектура, як я вже сказала, в європейському стилі, але ось це найголовніше, заради чого всі приїжджають до Тенбі. Подивіться, як красиво, така красива водичка, такий колір, повністю прозора. Ось так можу вам ближче показати. Ми обов'язково зараз спустимось теж на пляж. Сподіваюсь, там не буде відчуватися так вітряно, тому що тут зверху якби дуже вітряно, не сильно холодно, але вітер прохолодний, неприємний. Але усюди вздовж узбережжя Британії, усюди буде майже завжди вітряно. Спуститися на цей пляж можна як по сходах, так і ось такою доріжкою. Все дуже зручно, спускатися не високо, може так здається, що високо на камері, але насправді не високо. І ось так ви Доходите до пляжу. І ще можна так само, там з цієї сторони є теж сходи, там теж можна спуститися. Це якби менший пляж, потім ми підемо ще на той, що більший. Ну і як ви можете зрозуміти по пляжу, чуть пригріло сонечко, всі британці одразу засмагають і навіть деякі купаються. На вулиці десь 15-16 градусів, ну тобто взагалі не спекотно. Але британці люди дуже закалені, тому їм це вже спекотно, їм це вже нормальна пляжна погода. Водичка тут насправді дуже чудового блакитного кольору, можливо, на камері не видно, але вона дуже гарна і чиста. І взагалі Тенбі вважається одним з самих чистих регіонів Британії, Уельсу, вибачте, в плані саме пляжів. Ну і воно тут, звичайно, відчувається. І сам пляж дуже чистий, ну і водичка. А зверху Тенбі виглядає ось так. Ось такі гарні кольорові будиночки. Я не скажу, що це мені нагадує Італію, але, можливо, якісь регіони справді нагадує. Дуже гарно відчувається, як нібито ти десь в середньоморській Європі, а не в Британії. Зараз ми дійшли до цього порту невеличкого, і тут можна взяти як різний катер або човен в оренду. Також тут є і екскурсійні теж човни, які возять на невеличкий острів, який тут недалеко знаходиться. Ми, напевно, що сьогодні не поїдемо туди, бо вітряно, я думаю, в морі буде взагалі холодно. Але така опція є, якщо тут будете. Тут прямо у порту є така церква, яка перероблена зараз у ресторанчик. І можна смачно випити кави, що з'їсти на березі моря і з таким дуже класним видом. Друзі, ми подивились ціни на ці лодочні прогулянки. 25 фунтів коштує на одну годину, якщо поплисти дивитись на морських котиків. І 18 фунтів коштує поплисти дивитися на пташок, який називається пафін. Це тупік, я згадала. Називаються вони тупік. Це така візитна картка Ісландії, там дуже багато тупіків живе. Але саме на літо вони прилітають сюди на південь Уельсу. І тут можна в районі Тенбі або в районі Пемброкширу їх теж побачити.
Гуляючи вздовж узбережжя, можна побачити дуже багато красивих, захоплюючих видів.
Подивіться лише на цю красу. Колись дуже давно, от більше 2 років тому, я знімала вже в Тенбі відео. Воно дуже-дуже старе. Я там навіть ще на українську мову не перейшла, бо знала ото 10 слів. Але там я попала якраз на такий період, коли був дуже великий відплив. І весь цей острів, отут багато печер, все це було відкрито. Я там навіть лазила в тих печерах, знімала відео, фотки робила. Коротше, там теж дуже гарно. Але зараз якраз під приплив і, бачите, пляжу взагалі немає. Прям поряд з цим островом тут знаходиться другий пляж міста Тенбі. Він теж такий невеличкий, але це зараз просто приплив. У момент відпливу ви можете пройтися повністю цією береговою лінією. Зараз, на жаль, ми цього зробити не можемо. І коли приплив, то одна велика смуга пляжу розділяється якби на три частини. Коли ви піднімаєтесь наверх подивитись на залишки цієї фортеці, тут дуже-дуже вітряно, але звідси відкривається просто чудовий вид. Тут вздовж цього пагорбу дуже багато таких окремих лавочок. Ось, бачите, одна, друга, і тут їх багатенько. Так можна дуже приватно посидіти, відпочити із класним видом. А якщо ви обійдете цю фортецю з іншої сторони пагорба, то вам відкриється вид на саме місто Тенбі. Дивіться, ми зараз йдемо в супермаркет і просто буквально за 2 години який відплив. Ось цей камінь, він був у воді. І, звичайно, ці всі човни, вони стояли на воді. Зараз все. Пішла вся вода. Уявляєте, як швидко? Від цієї церкви і повністю вниз, це якби така головна центральна вулиця, де і розташовані всі кафе та ресторани, супермаркет тут можна знайти. Ну, коротше, коли вам треба пообідати, то це вам треба прийти сюди. Пропишу по екрану назву цієї вулиці. На обід ми присіли в італійський ресторанчик. У мене паста з лососем та цукіні, а у моїх подруг паста з грибами та лазанья, яка дуже гарно і смачно виглядає. А ще в нас тут дуже прикольний ресторанчик, весь такий в італійському стилі, але грає якась як нібито іспанська музика, не італійська, але ресторан дуже симпатичний. Ми повернулися зараз на цей пляж, тому що відплив, і вже можна побачити ось ці скелі і навіть підійти до них. Тут стоїть трактор, тому що він тримає пірс. Ну і пересуває його, тому що припливи і відпливи. А ще там на скелі написано, що зараз відкрито. І от ми зараз вперше спробуємо піднятися на ці скелі.
Коли ви йдете від цієї фортеці, якщо прямо на неї дивитися, то ви йдете вправо. Тут є якби третя частина пляжу. По суті, це все, звичайно, один пляж, але, як я вже сказала, під час припливів це все розділяється на три зони. Тут внизу є такий променад, там є багато лавочок, можна ось купити морозива, ось тут одразу поїсти, на сонечку посидіти, погрітися. І також дуже багато лавочок на верхньому променаді. І тут багато з цих будинків це готелі. В кінці цієї вулиці в готелі я зупинялася, коли вперше приїздила в Тенбі. Я тоді приїздила сама і зупинялася на одну ніч у готелі. Я трошки випала зі своїх зйомок, тому що ми з подругами сиділи десь 2 години, дивились на море і просто розмовляли. Класно посиділи, дуже-дуже кайфово, так спокійно провели час. Але зараз хочемо прогулятися трошки в ту сторону. Не знаю, як далеко ми зможемо зайти. Можливо, якусь годинку погуляємо, тому що в нас потяг ще тільки через години дві, дві з половиною, то в нас ще є час походити там. Але колись, коли я тут була минулого разу, це більше вже ніж 2 роки, то я гуляла в ту сторону аж до краю ось цього берегу. І там є такий як типу заповідний парк із пташками там різними, тваринками і так далі. Але це був січень, я тоді не зустріла жодної пташки або тваринки. Але, можливо, якщо ви тут будете в правильний сезон, то зможете когось побачити. Ми вийшли ще трошки посидіти на пляжі, поки в нас є буквально 20 хвилиночок. До речі, від цього пляжу до станції буквально 12 хвилин. Тобто зовсім недалеко. Якщо ви приїдете у Тенбі на потязі, то вам не доведеться дуже багато ходити, містечко маленьке, все знаходиться дуже близько одне від одного. Ми зараз трошки ще посидимо, подивимось на море, зарядимось позитивом і потім вже поїдемо додому. Але до Кардіфу їхати нам далеко, на потязі це майже 3 години, мені здається, 2 години 47 хвилин, щось якось так. Це прямий потяг є з Кардіфу до Тенбі. Якщо ви живете десь на півдні Уельсу або десь недалеко від Кардіфу, то ви можете взяти з Кардіфу прямий потяг сюди. Обов'язково приїздіть, обожнюю місто Тенбі, тут дуже класно. Особливо приїздіть сюди влітку, коли гарна, тепла сонячна погода.
Друзі, всім величезне дякую за те, що ви подивились цей короткий ролик. Сподіваюсь, він був для вас цікавим. Я щиро бажаю кожному, хто живе на півдні Уельсу, обов'язково відвідати місто Тенбі. Воно є одне з моїх самих улюблених у Уельсі. Будь ласка, поставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також обов'язково пишіть свої коментарі. Я чудово провела сьогоднішній день, дякуючи моїм подругам. Я дуже перезарядилася. Море, сонце, тепла погода – це завжди дуже позитивно впливає на нас. Я дякую своїм подругам за компанію і дякую вам за те, що ви мене підтримуєте та підтримуєте розвиток мого каналу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо ви дивитесь це відео без підписки. Сподіваюсь, вам тут буде цікаво та корисно. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!